Ну а тим часом радо запросимо, давайте першого гостя у цій годині. Це народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, бачимо вас прекрасно.
Вітаю вас.
Добро, доброго здоров'я. Ви е, сьогодні у футболці Національного олімпійського комітету України та з гербом. Із...
Абсолютно вірно.
Е, чому, чому так, скажіть, будь ласка?
Ну, скажу тут просте пояснення, я не буду шукати складних. Я на днях зустрічався з олімпійським чемпіоном Миколою Мільчевим, який є головним тренером української національної збірної з стрільби, який є головою Олімпійського комітету Одеської області.
Угу.
Він мені подарував цю футболку, і вона мені дуже подобається, ще з рук олімпійського чемпіона і головного тренера нашої збірної, тому я з гордістю її ношу.
Ну так, і е, єдиного олімпійського чемпіона в стрільбі по е, тарілках, у тому, у, у тому числі.
Да.
Це, це правда. Пане Олексію, будемо е, говорити е, сьогодні от від такого, знаєте, е, спортивного до е, політичного зараз контексту е, переходимо обговорення.
Ну так, і хотілося почати, і ми там про глобальне теж поговоримо, але ось е, один допис у Фейсбук збурив фактично соціальну мережу. Я зараз кажу про допис пані Мар'яни Безуглої, народної депутатки від «Слуги народу». Вона звинувачує волонтерів, що взагалі якось досить дико звучить під час активної фази війни. І, зокрема, я бачила, що і ви відреагували на цей допис. Ну, не тільки ви, я ж кажу, соціальна мережа просто вибухнула після того, після її нічного допису. Прокоментуйте, будь ласка, тому що одна справа, коли пані Мар'яна Безугла або будь-який інший народний депутат, не народний депутат щось пише у Фейсбук, інша справа, коли народний депутат звертається до Служби безпеки України з відповідними проханнями і вимогами.
Ну, саме так ми відреагували, тому що все це виглядає як прямі такі погрози, як долучення правоохоронних органів. А ми, на жаль, бачимо, що комусь в правоохоронних органах здається, що у нас війни немає, і воювати треба з опозицією, або з волонтерами, або з ким завгодно, тільки не з російською армією. Тому, звичайно, що ми побачили в цьому е- і загрозу, але, і, знаєте, ну просто обурило, тому що там мова йде про людей, там е- Дана Яровая, Яна Зінкевич, е- е- Макарук, Борислав Береза, інші люди, які, ну, хтось служить, хтось волонтерить. Яна Зінкевич, з колосальною відношусь до неї повагою, яка в той час, коли такі, як Мар'яна Безугла, ходили по ефірах і казали, що ніякої війни не буде і не треба нічого робити, вона готувалася, готувала свій підрозділ, всім казала, що війна насувається, казала це публічно. І з першого дня рятують госпітальєри життя, ну просто сотні, сотень українських бійців, без жодного, без зайвого галасу, без зайвої реклами, просто роблять свою справу. І коли ну, хтось ще на неї збирається писати заяву в Службу безпеки України, може, знаєте, на те, щоб і орден дати, да ні, на те, щоб, значить, щось там дослідили ес бе у. Мені здається, що щось пані Мар'яна переплутала. Може, вони в своїй фракції розібралися, коли в них один народний депутат Ковальов виявляється колаборантом і зрадником. Може розібратись, хто з ним мав справу серед її колег. Інший народний депутат Васильковський, виявляється, має паспорт чи то Болгарії, чи то Румунії, його за це позбавляють громадянства. То може вони в ес бе у напишуть самі на себе і нарешті розберуться, що в них там відбувається. А, ну, а, а казати, що ми напишемо на там Яну Зінкевич, ну я не знаю, ну це якесь просто божевілля, просто божевілля. І тому ми вирішили, що це вже час реагувати. Ми багато чого пропускаємо повз вуха, тому що не хочеться нікого розколювати. І дійсно хочеться бути об'єднаним перед лицем ворога, яким є в нас один. Це Путін і його ця орки-рашисти. Але, ну, на жаль, є певні речі, де не можна мовчати. А треба реагувати, тому що інакше буде гірше.
Ну, просто да, це дуже дивно виглядає, коли влада від першого дня закликала не розколювати суспільство, і всі політичні сили, опозиційні, провладні, об'єдналися заради боротьби за спільним ворогом, але тепер проти цих закликів фактично виступають представники влади. Дивна ситуація.
Так, абсолютно.
Ну так це ж були все, це були більше, чесно кажучи, ж заклики. Бо, дивіться, кожен розуміє по-своєму. Ми розуміємо об'єднання як те, що кожен з нас робить те, що може на своєму місці. Хтось волонтерить, хтось рятує життя бійців, організовує медицину, хтось в інформаційному фронті, хтось на дипломатичному, а хтось на прямому фронті, просто ризикуючи своїм життям зі зброєю в руках. Ми так це розуміли. А я так розумію, що у вигляді там щонайменше частини «Слуг народу» об'єднатися – це просто підтримувати будь-що, що виходить від них, від Зеленського, не тому, що це, це правильно чи неправильно, а просто тому, що ну от президент. Ну так воно бути не може. І ми кажемо на, на помилки, маємо казати, що це помилки, їх треба просто виправляти, не ображатися, не писати заяви в ес бе у, а взяти, виправити, і слава Богу, і це кожна людина може помилитися, в цьому нічого такого немає. Тобто в нас якісь різні розуміння об'єднання. В нас європейське розуміння об'єднання, об'єднатися навколо країни, а в них розуміння об'єднання якесь таке, ну, в частини з них точно, якесь таке азіатське і більш таке російське, що об'єднатися треба просто вокруг якоїсь однієї особистості і все. Ну, ми об'єднуємось навколо України, от і все, вся різниця.
Пане Олексію, хочеться з вами ще обговорити ситуацію довкруж Запорізької атомної електростанції. Да, поготів от про ту історію, яка розповсюджується і в новинарських стрічках, та і телеграм-канали вже рясніють, що рашисти підігнали там під стеру, під стелу Енергодару піон та з зеткою, значить, туди український прапор на щоглі поставили і подейкують про те, що готується якась провокація, ну, от, з рашистського боку, як операція під чужим прапором, щоб звинуватити Збройні сили України у обстрілі чи в чомусь, в чомусь подібному, там навіть масовку якусь підвозять і таке інше. Ось це прокоментуйте, може вам відомо трошки більше, ніж нам.
Ну, по цій ситуації, чесно кажучи, мені, на жаль, більше невідомо. Знаю те, що зараз ви сказали, знаю те, що вже фактично десь біля тижня йде ця операція під е, фальшивим флагом е, з боку російських загарбників.
Угу.
Е, мета, мені здається, шантажувати світ атомну електростанцію. Це перше, і знов якось підвищити ставки. Друга мета – якимось чином завадити постачанням зброї в Україну. Вони вже там же вчора виявили якісь залишки Хаймарсу на території атомної електростанції. Тобто завдання далі через свою мережу за кордоном розкинути, значить, що от американські Хаймарси б'ють по атомній електростанції, ай-яй-яй, буде ядерна катастрофа, винна зброя, яку ми даємо українцям. Вони активно цю тему підіймають, використовуючи всі важелі, про те, що Україна не так використовує цю зброю. Зрозуміло, що це дуже небезпечна теза. До речі, про об'єднання. Я от в середині липня, коли там з'явився в тому числі лист Вікторії Спарц, я розумію, що там це конгресвумен американська, розумію, що її на там бажання її були там виключно проукраїнські, але те, як вона його написала, і те, що вона там ставить під сумнів ефективність використання американської зброї, то це чисто російський наратив. І це почали активно розганяти. Я якраз в цей час був в США, виступав в Конгресі США, дуже багато спілкувався з конгресменами, сенаторами, Держдеп, Пентагон. І всі мене питали про це. І я всім казав, що це повна нісенітниця, що Україна надзвичайно ефективно використовує цю зброю, що нема жодної загрози, що ця зброя потрапить в руки росіян, що нема жодної загрози, що ця зброя буде десь там контрабандою кудись піде. Оце я розумію об'єднання, тому що ну, мені байдуже, що там Вікторія Спарц в цьому листі там писала погані речі про Єрмака, так що я там заради політичної боротьби буду це підтримувати. Ні, я кажу, що це небезпечно і для українських... Алло, ви мене чуєте?
Так, чуємо, пане Олексію, продовжуйте.
Ви чуєте мене?
Чуємо, да, і... Так, так, і
Так, так.
Так, я з вами, так.
картинка є.
Я кажу, що це небезпечні заяви, це небезпечні тези для України. І я про це казав, незважаючи на те, що я опозиція, і там Єрмак мені абсолютно не подобається, м'яко кажучи. Але ну, ми маємо бути от навколо таких речей об'єднані. І зараз Росія знову робить ці спроби, значить, розкачати оцю підтримку зброєю з боку Заходу, тому що це для них смерті подібно. І ну, маємо бути дуже пильними. І от тут якраз і демонструється, що інформаційна війна, дипломатична війна, вона не менш важлива, ніж пряма війна, тому що без, якщо ми зараз програємо цю конкретну битву навколо цього і не зможемо пояснити Заходу і, і світу, що відбувається, ну, у нас можуть бути серйозні наслідки. Ну, я вже мовчу про те, що це дійсно божевільні, і саме знаходження в їхніх руках атомної електростанції, найбільшої в Європі, воно дуже небезпечне.
Пане Олексію, ну і з вашого дозволу два питання ще е, під завісу спілкування. Одне е, коротко, якщо можна, прокоментуйте. Хоча, можливо, і розлого е, останнім тижнем та теж е, і телеграм-канали, і е, новини зворохобила е, інформація про те, що Гончаренко прорахують е, місце міністра закордонних справ України. Е, Олексію, прокоментуйте.
Да, ну я бачив це в телеграм-каналах. Там на це, що ну не треба щось там вигадувати хлопцям і дівчатам з Банкової. Ось тому я буду працювати на своєму місці задля перемоги України, все зроблю, що можу. Хоч я не міністр закордонних справ, але на, на рівні парламентської дипломатії дуже багато зусиль докладаю. Слава Богу, мене чують і в Європі, і в С Ш А, і буду надалі це робити. А портфелі ділити – це точно не наш стиль, і зараз точно для цього не час.
Пане Олексію, ну і під завісу я не можу не е, поставити питання. Е, трошечки от ми е, відштовхнемося від того, з чого почали, з футболки, яку вам подарував олімпійський чемпіон. Та я хочу е, і вашими вустами в тому числі нагадати, що відбулася шахова олімпіада, та де е, наша збірна команда України е, жіноча е, золото здобула. Ви, як е, людина, яка в Одесі е, керує шаховими справами, е, хочеться вас запитати, от бо ця олімпіада в тому числі була знакова і тим, що відбулися перевибори керівництва ФІДЕ та президента Міжнародної шахової асоціації, Федерації. І Аркадій Дворкович, людина дуже близька до президента Путіна, знову очолила цю федерацію. Представник України, який кандидував теж на те, аби бути головою цієї федерації, на превеликий жаль, програв. От що нам ще і яким чином можна робити, аби от е, рашистських представників з усіх спортивних всюд викурювати?
Дякую. Ну, дійсно, маю честь очолювати міську федерацію шахів в Одесі.
А Дворкович, я, ну, може, так трішки не те, що виправлю, він дуже близький до Медведєва, але дійсно це в сортах, да, а ну, в сортах лайна тут розбиратися, що один ідіот, що інший, то то різниці великої немає.
А, да, да, Медведєва, ну, да. Ну, да.
Звичайно, що треба було все зробити, щоб його збити. Я роб... звертався до наших правоохоронців, намагаючись, щоб було по ньому відкриті провадження, це могло би зупинити цей процес. Ну, на жаль, маємо те, що маємо, і шахова федерація не очистилась від рашистів. Це проблема, і це погано. Ну, тут не допрацювала наша федерація і взагалі от всі здорові сили в шаховому світі. Ну, на жаль, так сталося. Я цим питанням не займався, тому що я, ну, опікуюсь справами тільки по шахах, тільки в місті Одесі. А, але дуже шкода. Ну, але одночасно хочу привітати наших жінок з фантастичним результатом на Олімпіаді. Просто, ну, красуні і розумниці, і дійсно найкраще. Ще раз довели, що українські жінки не тільки самі а, сильні, хоробрі, як це тепер всі знають в світі, а, якщо треба, то й зброю в руки беруть, не тільки самі гарні, а ще й самі розумні. І це надзвичайно приємно. Кожна перемога України на вагу золота.
Ми вам дуже дякуємо, пане Олексію, що знайшли час бути при діалозі.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України з фракції Євросолідарності, був з нами на живому зв'язку.
Дякую.